Олежка, хочешь камеру уебать? Пілот — это ж в безопасности, это ж где-то сзади. Почувствовать, що це таке, коли Іскандер лупить в ангар. Перемога. Бо коли війна почалась і пішов, вирішив, так сказати, піти постояти на блокпосту, то я ще тоді вчився в НАУ, то воно якось так і приклеїлося. Чому саме FPV? Так історично склалося. Просто до війни ще займався авіамоделюванням. Ну, тобто, коли почалась війна, у мене там мені дали дрон, не якась військова частина, просто знайомий дав дрон. Він був дуже такий собі, але, ну, типа, дрон, воно літає, воно щось таке цікаве. От. І до того ж я теж літаками займався. От. Ну, можливо, це той випадок, коли захоплення стало роботою. <laughs> Хоча такою собі роботою. Ну, типа, військовою. Що я попав? <laughs> Тоді це я тільки перевівся. Це було ще Запоріжжя. Наша бригада тоді ще не вступила прямо в бойові дії, тому якщо ми виїжджали працювати, це був типа тестовий режим, так скажемо, да, для відпрацювання обладнання і всього остального. Технології ще були тоді, звісно, зовсім не на такому рівні. І інформації було не так багато, як зараз, щоб вчитись чомусь. І тоді Костян був моїм командиром екіпажу. І він такий, типу: "Олежка, хочеш камеру уїбати?" Ну, ми зібралися, взяли з собою там щось 3-4 дрона, ну таке чисто. Поїхали на якусь посадку, я ще толком якби нічого не знаю, ну, ні місцевість, нічого. Полетіли перший раз, перший захід. Я якось трохи не попав і чуть дрон там не впав, але я його втримав. А другим зайшов, ну, прямо в камеру. Ну, звісно, з того часу багато чого змінилося. Але це, мабуть, перший такий, типу, успішний виліт. Є такі, що відстрілюються і досить успішно. Є такі, що, ну, типу, відстрілюються, але <laughs> не виходить у них. Але загалом, ну, досить по-різному. Частіше за все просто втікають, звісно, якщо у них є на то можливість.
Енергетик, звісно.
В великих об'ємах.
Стараюсь, ні, бо гастрит вже близько. Ну, я зараз літаю вночі, тому ніч. По-любому. Крапива. Хатина в горах, я вже дивився в Карпатах ділянку. Ну, відео ми не дуже випускаємо, тому, типа, так вийшло, що не дивляться. От, але загалом, ну, позитивно, я думаю. Взагалі, там, я ж, типа, командир екіпажу вже більше, а не пілот, тому. Ну, що те, що те, позитивно, скажімо. Хороше питання. Чому довіряють? Чому довіряють? Бо дружня атмосфера, може. Не знаю. Може, через то, що ну, нема у нас такого от прям, що типа армія, от є командир, от є типа солдат, там виконувати, типа, такого, ну, нема. Типа, дружня атмосфера, якщо там якісь труднощі, то долаємо разом і все в такому духі. Мабуть, ну, це суб'єктивна думка. Мабуть, якоюсь результативністю і тим, що у нас є бажання працювати на результат, а не на кількість. Багато хто, на жаль, зараз працює на кількість і просто літає для того. Ну, типа, робота заради роботи. От. А у нас трошки не так, у нас робота заради результату. Що це не так безпечно, як здається, останнім часом. Багато людей думають, що от пілот FPV, типа, пойду пілотом. І, типа, пілот — это ж в безопасности, это ж где-то сзади. Там. Ну, насправді ні. Ситуація дуже змінилася за ці роки війни. Уже пілоти FPV, ну, зовсім не в безпеці. Звісно, не так, звісно, не так, як піхота, але тим не менше. Шахеди літають, навіть по позиціям стволка стріляє, каби лягають. Ну, це не так безпечно, як здається. Тим більше пілоти, екіпажі FPV – це, ну, прям, ну, дуже цікава ціль. Типу, як російські пілоти для нас, ну, так і ми, відповідно, для них. Якщо такий екіпаж десь висікається, то всю посадку просто, цю позицію просто розбирають з усього методично, типу, там не залишиться нічого потім.
Ну, тут така відповідь буде, що, скоріше за все, мене тримає те, що тут мені є, типу, місце. Ну, це так, якщо в широкому понятті взяти. Я тут в якомусь сенсі знайшов себе, тут є заняття, яке мені там подобається, да? І я себе, на жаль, не дуже бачу поки що у якомусь іншому, типу, світі. От. Ну, це і тримає, виходить. А там після перемоги подивимося. Раніше я б сказав, що це повернення кордонів 91-го року. От. Раніше це, мабуть, десь 2 роки тому. Можливо, коли почався контрнаступ оцей провальний, тоді б я так сказав. Можливо, я тоді так і сказав. Зараз, не знаю, особисто для мене перемога в цій війні – це... Хочеться, щоб все це якось, ну, зупинилось <laughs> якимось чином, як мінімум просування. Можливо, повернути якісь території. Це, ну, взагалі непопулярна, на мій погляд, зараз думка. Багато хто досі думає, що типа та, кордони 91-го року і Крим теж заберемо. Ну, на жаль, такого я не бачу, щоб таке було. Зупинка військових дій, да. Можливо, повернення якихось там шматочків територій, типу Сумська, Харківська область, отакого плану. Ну, мабуть, да. Якісь там гарантії безпеки, ну, да. Це вже, звісно, ми в політику чуть-чуть. От, але, ну, для мене оце перемога. Якщо дивитися в ширшому значенні, не лучше в якомусь ширшому значенні. Перемога. Як я відчуваю. Та що, аби це все тільки закінчилось. Тоді отак, якщо коротко. Тому що, ну, якось все йде не дуже. Не дуже у нас успішно. Якби це закінчилось, то, знаєш, закінчити зараз, типу, щоб не втратити ще більше. Отак. Я думаю, отак, я думаю. Тавтологія нормальна.
Рому, фріланса. Ну, Катю, Мяу. Їх не забуду. Мені чомусь здається, що це не можна пояснити, це можна тільки, типа, ну, пояснити так, щоб це було зрозуміло, маю на увазі. Це можна тільки побачити, мабуть.
Тільки відчути, да?
Да, побачити, відчути, приїхати, дивитись. Може, не прям, типа, сюди, але, ну, хоча б в Україну, припустимо. Почувствувати, що це таке, коли Іскандер лупить в ангар, наприклад, цей, ну, да. Цей, парілка. Всегда, ні, я без неї нікуди не. Таке буває, давай так скажемо. Це була Суджа 100%. Коли велика динаміка бойових дій, все, типа, іде якось не по плану завжди. І від цього трошки багатьом починає зносити кришу. І, відповідно, і у тебе по чуть-чуть починає зносити кришу через те, що у тих зносить кришу. І виходить, що, типа, ну, не витримуєш. Просто треба зупинитись, ну, подумати ще. Ну, це стосовно всіх ситуацій, мабуть. Подумати ще щось саме поміняти. Вот. Протестувати і тоді вже продовжувати якось працювати. Чому? Ну, бо типа, ти втечеш, а, наприклад, СЗЧ, да? І що там, типа, робить? Ну, будеш переховуватися постійно чи ще щось. Ну, і ти своїм цим СЗЧ просто підриваєш весь інший колектив. А оскільки я казав, що у нас дружня атмосфера і все таке, якби ти просто підставляєш людей, і це, ну, негарно. <laughs> Накидуємо задачі <laughs> сразу. Все, надо дрони перебрати, все, надо щось там зробити таке. Все, будеш учитися, типа, там, БК крутить, ну таке.
Новачки, взагалі новачків зараз, у нас же ж розширяється рота до батальйону, то новачків розфатують дуже швидко. Хтось іде на логістику, хтось там на інженера, хтось там на типа, склади забезпечення, от щось таке. Тобто досить багато напрямків. Тому. Загалом, якщо брати от мій екіпаж, наприклад, да, от у мене прийшов новачок, то ну, та він просто осваюється нехай, та й вчиться чомусь, там, як ті самі дрони працюють, техніка безпеки, все таке. От, а далі вже можна підтягувати якісь інші знання. Ну, це типу база. Почніть з... Ну, треба вкурювати матчасть. Отак. Що по зв'язку, що по FPV, з чого там складаються оці всі засоби, як воно працює. Можливо, якісь курси пройти. Хоча, чесно кажучи, курсами, якістю курсів багатьох зараз я не задоволений. Люди після них приходять, нічого не знають. Шукати собі якусь бригаду, якийсь підрозділ, може по знайомим, може ще якось, які дійсно працюють на результат, а не на роботу заради роботи, як я казав. А далі вже там сконектиться якось, типа, з командирами там того підрозділу, воєнкомат, учебка, і потім тебе забирають. У нас такі люди теж є, які от прям з цивілки, виходить, да, прийшли просто, пройшли через воєнкомат, через ТЦК зараз, пройшли учебку і, власне, успішно у нас проходять службу. Перший день прям. Я думаю, десь роздати все, що в мене є, з мого набутого за ці 4 роки. <laughs> І, коротше, поїхати в Київ і все, і на цьому все закінчити.